Всім добрий день! Хотів поговорити сьогодні саме про об'єкт 3I/Atlas і про таку версію, як 3I/Atlas живого об'єкта саме. Не в тому розумінні живого як біологічного, а живого, якого ми самі не розуміємо. Тобто космічного об'єкта, але який, можливо, має свою свідомість, який подорожує по галактиці, космосі. В нього є якби свій шлях, своя орбіта, галактична, можливо, чи яка. І тому саме ми можемо пояснити, чому він саме поводиться незвично, як комети ми звикли поводяться у нас в сонячній системі. Чому в нього, наприклад, хвіст з'являється в сторону Сонця, коли він летить до нього, а не позаду самої комети 3I/Atlas. Можливо, таким чином він випускає свій струмінь води, гейзерів, оцих, що в нього знаходиться, різні хімічні сполуки в сторону Сонця, щоб таким чином захистити себе від його випромінювання, радіації і пролетіти повз, якомога менше подразнюючись сонцем і радіацією самого Сонця. І тому це пояснює якби версія, що він не саме якби живий об'єкт, але не в плані біологічного. Тобто, як це можна пояснити в нас? От, наприклад, дерево росте, да? Можемо сказати, що воно живе. Звичайно, ми ж говоримо на рослини, вони живі, але не в плані як живі істоти, от тварини ходять, воно просто росте і все на місці знаходиться. Але ми ж говоримо, що воно живе, да, завжди живе, воно росте, воно у нього листки, піде дощ, з'являться бруньки, листки розпустяться, прийде холода, зима, листя облітає, воно якби в сплячку впадає. Дерева, які плоди дають, вони теж дають плоди, живі. Тобто, одним словом, можна сказати, що це живі об'єкти, живі не істоти, а саме воно просто живе. От те саме я хочу порівняти з цією кометою 3I/Atlas, яка поводиться дуже дивно і не поводиться, як всі комети, наприклад, в сонячній системі. В неї, наприклад, гейзери різні. Тобто вона навіть не має такого, як хвоста, як всі комети ми звикли спостерігати. Вона світиться, в неї більше таких сполук різних, які не є в кометах в сонячній системі, наприклад, більше. Вона має по останніх даних багато води в своєму складі, і вона, порівняно з її розмірами, вона легка, ця комета, але при тому має велику швидкість таку.
міжзоряних комет. Ну, от така версія, що вона, можливо, має в якомусь роді має живий склад. От як у нас, як я порівнював дерева, рослини, оце те саме, тільки в космосі вони знаходяться, ці об'єкти. Можливо, вона навіть має інтелект. Чому б і ні? Чому це ми не можемо припустити? Чому всі кинулись цю версію космічного корабля прибульців? А можливо, в космосі ось такий ще є інтелект. Можемо хоча б це припустити. Я ніде не чув такого, щоб це хтось говорив. Тобто це живий об'єкт, який знаходиться в космосі, який просто літає, і в нього є свої функції, він не просто літає, в нього своє призначення. Можливо, він розносить життя по зірках. От коли він пролітає, сонце його нагріває, звідси вибухають гейзери, і ці пари всі, вони ж нікуди не подінуться, вони десь на планети падають, на орбіти, і з часом їх притягує атмосфера, а потім в вигляді дощів вони опадають на планети, і ці мікроорганізми починають розвиватися, і ось вам, будь ласка, життя з'являється нове на планетах. Тобто він живий і він розносить життя. От такі, якби можна сказати, посланці, які летять між зірками, їх нагрівають зорі, і вони таким чином розносять життя між зірками на їхні планети. От одне із призначень, яке в нього може бути, наприклад. Це такий варіант. Я, до речі, таке чув, що він, можливо, вони як розносять життя між... <clears throat> Деякі вчені це теж припускали, розносять життя між зорями на їхні планети. От така версія живого об'єкта цього 3I/Atlas. Думаю, я завершу на цьому. От таке коротке відео буде. Ще доповнення до серії тих моїх відео про 3I/Atlas. Всім дякую за увагу. До побачення, до наступних відео.